Якою ти прийшла? Отаку, знаєш, як це, твоя точка А.
Я прийшла хороша дівчинка, та, яка хотіла всім догодити і відчувала завжди відчуття провини, якщо не відповідала очікуванням інших людей. От. Але під час курсу я це все пропрацьовувала, були якраз дуже багато ситуацій саме на цьому курсі, звідки ноги ростуть, от тих таких моментів, ситуацій найбільше, напевно, які мені давали пропрацювати саме цей синдром хорошої дівчинки. І я все менше і менше, я вже, ну, дійшла до цього стану, що я вже можу бути різною для інших, я даю їм проживати той досвід, який вони мають отримати людям, і не відчуваю за це почуття, почуття провини. А, а навіть на курсі я ще під час курсу могла відчувати якесь відчуття провини, могла себе там, не знаю, картати чи щось таке. Вже цього нема.
Пам'ятаєш якийсь такий от найбільший інсайт з якоїсь теми, яка тебе вау, це воно так працює?
Ну, це якраз воно було і пов'язано з тим, що я це попрацьовувала, і я така, типу, в смислі, я не маю бути хорошою дівчинкою, про мене теж, я пам'ятаю, як мене так шадарахнуло. Типу, в смислі, я не, не маю всім догоджувати, не маю там, не знаю, задовільняти там всіх, і оце бути от, ну, зручною, як так, ну.
Це найскладніше було, да, прийняти той факт, що а, можна бути непоганою, і це насправді
Це дозволити собі проживати всі емоції, бо взагалі їх відчувати. Бо в мене було теж таке, що от, ну ж треба сіяти там правильні насіння, бути хорошою, там, не знаю, лише там, не знаю, високі вібрації і так далі. А тут от, а, можна і проживати, і типу, от, можна дозволяти собі бути от, негативні, там, наприклад, якісь емоції проживати, дати їх собі прожити. Який був момент, що я, типу, ну не хотіла взагалі їх проявляти. От вони в мене були, але я не хотіла, щоб вони виходили назовні. Там хотіла зразу якось замінити, але я розуміла, що якщо я коли їх собі затискаю, то вони все рівно хочуть з мене вийти, і нікуди я їх не діну, і поки вони з мене не вийдуть, то все вже, ну, от, нічого не зможу відчувати. От. І якось навчитися це все якось приймати, ці всі емоції, не то, що там, якби зазвичай відчуваєш негативні емоції, там, ой, та все, та що це я роблю, зразу там, не знаю, хочеться покритикувати себе, та що ти то робиш.
це той самий синдром гарної дівчинки.
От.
Да?
Так, так, так.
Гарна дівчинка, вона має завжди бути в чистому платтячку, з гарною зачіскою, з рівним волоссям, з макіяжем, сидіти всім усміхатися, їй, в неї гамно кидають, а вона далі сидить і усміхається.
Як ти почуваєш себе зараз? От що з ними прийшло в твоє життя?
Я... Мене почали менше тригерити от люди, коли себе приймаєш, то якось воно відоб-, що ти легше людей приймаєш в тому плані. Я, е, прийняла своїх батьків. Я щось дуже отак от не, не знаю, ну яке ще було бажання, щоб вони якось по-іншому проявлялися. А тут, е, я, я навіть була оце недавно вдома і зрозуміла, що я не знаю, ну, мені подобаються такі, які вони є, що б вони там мені не говорили, які б вони там не були.
А скажи, будь ласка, от для людей, які ще не були на програмі «Звідки ноги ростуть», що б ти їм сказала для того, щоб вони прийняли рішення туди йти?
Що кожна можливість дається для того, щоб її використати. І якщо б я раніше вже була, я б присунулася вже більше, якщо б я почала раніше от, працювати. А так, то я оце почалися сумніви всякі, ще якась фігня, <laughs> вже не пам'ятаю, що через що воно мене так затримало, а якісь ще інші справи з'явилися, бо там, якщо тобі дає шанс всесвіт, то ти його використовуй вже тут і зараз, і не чекай от якогось потрібного моменту, і, як то кажуть, якщо м, тобі вже це попалося і ти вже на це натрапив, ну, типу, всесвіт не дає е, тої відповідальності, яку ми не можемо виконати. Тобто ти це можеш зробити, ти можеш вкласти свій час. У мене ще були сумніви, що ой, там часу не знайдеться, ще щось. Якщо тобі це дається, значить ти можеш вкласти свій час і ти можеш ставити свій пріоритет і вибрати себе. От вибери себе і попади на курс.